Більш поставляла, ні? Да? Включи тоді звук, щоб Підхоплення за Дарницею. Бабіч. Удар! Поляков відбиває. Логвиненко приймає. Перехоплення від Дарниці. Удар. Поляков забирає м'яч. Румицький Олександр. Можна зараз прострілювати. Момент! І як же зараз не забиває Присидько? Що в чемпіонаті ХФЛ вони зустрічалися між собою обидва колективи. Тоді 3-1 Альянс переміг Дарницю. Зараз Дарниця в атаці. Момент. Присидько на Логвиненка і 1-0. Чи арбітр фіксує положення поза грою? Що в чемпіонаті ХФЛ вони зустрічалися між собою обидва колективи. Тоді 3-1 Альянс переміг Дарницю. Зараз Дарниця в цьому епізоді відразу грає на партнера. Пономарьов. Удар! Як же зараз м'яч ледь не опустився. В епізоді прийняти як слід. М'яч підступно відскочив і вже атака Дарниці. ДД на карному майданчику прострілює. І від воріт в цьому епізоді. Олексій переводить на Логвиненка. Логвиненко. Входить в карний майданчик. Простріл. Ну і удар. Хороша нагода. Удар. Перекидає Лікаренка, але перекидає. Логвиненко в карному майданчику вибиває. Приймає проти нього Арбузов, і це фол. І попередження отримає Максим в цьому епізоді.
Поруч на Деделу. Дедела прибирає під ліву, пробиває. І не влучає в цьому епізоді Максим. Боротьба біля карного майданчика. Дарниця перехоплює момент. Там Поляков забирає. Ну а вже. Ого. Лук'яненко на Рудо. Рудий навішує в карний майданчик. Удар. І вище воріт. Поляков Олександр. Передача. І на місці Гордієнко. Логвиненко. Проти нього Лікаренка. Простріл. Скидка, удар. І як же зараз не забуває Олександр. Удар Логвиненка заблокований. Бокач блокує. Добивання. Хороший момент. Сисоєв. Насильно пробиває Олексій. Ну і Поляков забирає м'яч в руки після цього удару гравця Дарниці. Доманов праворуч на Пономарьова. Пономарьов, що придумає в цьому епізоді Іван? Удар! Гордієнко забирає в руки. Пробиває Рудий і Гордієнко забирає м'яч в руки. Удар! Хороша нагода у Альянса. Удар! Відбиває добивання Логвиненка і знову Поляков рятує. Хороша нагода. Навіс. Присидько. Не забиває зараз Дарниця, хоча нагода була хороша. Ну і все. Матч відіграно 1-0. Перемога Дарниці. Вітаємо команду з перемогою в першому турі Кубка.